Доброї ночі усім, хто не спить о цій порі. Давайте знайомитися. Мене звати Костя Куниця, і я радий вас вітати на новому книжковому подкасті «Опівнічні читання». Я приходитиму до вас щоп'ятниці ближче до півночі, щоб розповісти новини про книжкові новинки ваших улюблених жанрів. Особливу увагу приділятиму романам, фентезі, ромкомам, ромфентезі, дарк-романам, трилерам. Надаватиму апдейти по рейтингах Goodreads, Amazon, New York Times та й взагалі моніторитиму соцмережі наших улюблених авторок, щоб першим розказати вам про їхні творчі плани і обговорити їхні задуми, на реалізацію яких ми з нетерпінням чекатимемо довгі місяці. Обов'язково даватиму анонси з виданнями українських перекладів, на які обіцяю вигідні промокоди, а також читатиму уривки як з новинок, так і вже з улюблених бестселерів. Тож вмощуйтеся зручніше, заварюйте какао, і я вас запрошую до опівнічних читань з Костянтином Куницею. І перша новина буде про цікавий рейтинг, який склали New York Times. 100 найкращих книг 21 століття. New York Times опитали 503 письменників, критиків та інших книголюбів. Кожен повинен був назвати свою десятку найулюбленіших книг, опублікованих вперше після 1 січня 2000 року. Серед опитаних, наприклад, були Стівен Кінг, куди ж без нього, Джеймс Петерсон, Сара Джесіка Паркер та багато інших. До речі, на сайті New York Times ви можете побачити всі ці десятки найкращих книг від кожного. І я зайшов, кілька проскролив, і кумедно, що Кінг, явно не страждає на скромність і включив до своєї десятки свою книгу «Під куполом». Ще він згадав Щигля, Донни Тарт, Загублену Гіліан Флінн. Цікаво. Рекомендую дуже зайти на цей сайт, бо дуже якісно зробили цю сторінку, затягує. Я дуже люблю різні книжкові рейтинги, особливо суб'єктивні, бо вони допомагають краще зрозуміти особистість людини. Тож, що ж там в топ-10? По-перше, гарна новина. 6 з 10 романів є або незабаром будуть виданими в українських видавництвах. 10-та сходинка. Роман «Гільяд» або українською «Галаад» від Мерилін Робінсон, за який вона отримала Пулітцерівську премію 2005 року.
Дев'яту сходинку посідає нобелівський лауреат Кадзуо Ішігуро з романом «Антиутопією «Не відпускай мене», виданий українською мовою у видавництві Старого Лева. На восьмій сходинці роман німецького письменника Вінфріда Георга Зебальда «Аустерліц», українською видавали «Комубук». На сьомій сходинці «Підземна залізниця» від Колсона Вайтхенда. Купити українською можна у видавництві «Bookchef». Шоста сходинка за романом 2666 чилійського письменника Роберта Боланьо. Українською незабаром до кінця року обіцяють також у видавництві «Bookchef». Весь сюжет переказувати не буду, але рекомендую звернути увагу на цей роман, бо деякі епізоди в ньому частково відбуваються на території України. Хоча й події роману розгортаються переважно у північно-мексиканському вигаданому місті Санта-Тереза. Остання частина присвячена подіям Другої світової війни, і головний герой роману переходить польсько-радянський кордон і просувається через Бесарабію до Одеси. Ну а далі по ходу оповіді виникають такі населені пункти, як Чорноморське, Кіровське, Євпаторія, Фрунзе, Інкерман. І потім герой Ганс Райтер потрапляє у військовий шпиталь у Новоселівці. Пізніше згадується також Миколаїв, Кривий Ріг, село Костекіно на Дніпрі. І крім цього, у романі є згадки про голод 30-х років в Україні та про винищення українських євреїв нацистами під час війни. Я і раніше хотів прочитати цю книгу, а от оскільки її так високо оцінили авторитетні респонденти, то точно пропускати не буду. Ще раз нагадаю назву 2666, автор Роберт Боланьо, видавництво «Bookchef». Йдемо далі. П'ята сходинка. Роман The Corrections. Коректури американського письменника Джонатана Франзена. Українською є лише його два інших романи «Свобода» та «П'юріті», які видавало Фоліо, так що є надія, що і роман «Коректури» також побачимо українською. На четвертій сходинці роман The Known World – Відомий світ Едварда Пола Джонса, за який він отримав Пулітцерівську премію 2004 року. Третє місце займає вигадана біографія Томаса Кромвеля «Вулфгол» від британської письменниці Гіларі Ментел. Українською якраз виходить новий наклад у видавництві «Фабула». Друга сходинка «The Warmth of Other Suns» – «Тепло інших сонць» Ізабель Вілкерсон. Української поки що немає. І переможець рейтингу роман «Моя неймовірна подруга» італійської письменниці Елени Ферранте. Це, до речі, перший роман з серії, яка складається з 4 книг і називається серія «Неаполітанські романи». Усі 4 книги перекладені і видані в КСД.
Щоправда, чекаємо на додрук перших трьох частин. Ось такий рейтинг. Діліться в коментарях, що з цього читали, і якщо читали, то чи заслуговують, на вашу думку, ці книги місця в десятці найкращих романів 21 століття. І ще раз закликаю зайти на сайт рейтингу, бо там дійсно реалізовано дуже багато цікавого інтерактиву. Окрім вже згаданого, наприклад, там також можна відмітити ті книги, які вже прочитали. Відповідно до ваших улюблених книг ви можете отримати рекомендації, що прочитати наступним зі схожого. Є також миттєвий доступ до рецензій на сайті New York Times. І ще мені дуже сподобалися цікаві підбірки книг із цієї сотні, зібраних за певними критеріями. Ну, наприклад, найкоротші романи, які можна прочитати за один день, або навпаки щось величезне, поради для підлітків, романи, щоб посміятися або поплакати, та багато іншого. Посилання залишу в описі до цього подкасту. Далі проглянемо анонси українських видавництв. Цими днями кілька видавництв оголосили плани не лише на кілька тижнів, а й навіть на кілька місяців вперед. Але про все по порядку. У видавництві «Vivat» з'явилися на сайті кілька нових передзамовлень. Зацікавили мене три. Перше. Темна фентезі-історія Young Adult «Готель Магніфік». Дебютний роман американської письменниці Емілі Джі Тейлор. Роман визнано найкращою Young Adult книгою 2022 року за версією Amazon. І в рекомендаціях пишуть, що книга підходить для фанатів серії «Каравал» Стефані Гарбер і «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн, а також анімації Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами». А ось як описує свій роман авторка Емілі Джі Тейлор. Ця книга сповнена жаги до мандрів, апельсинів, що розбиваються на друзки, злісних чорнил і таємничих хлопців із пальцями, як викидні ножі. Вона темна і звивиста, і я іноді описую її як чарівну поїздку американськими гірками крізь пишний кошмар прекрасної епохи. Але ця розповідь також про те, щоб знайти свій шлях через неправильні рішення, значення дому та сім'ї та сприйняття магії всередині вас. Розповідь у романі ведеться від імені 17-річної дівчини Джані. Вона з 13-річною сестрою живе дуже бідно і мріє про краще життя. І коли в місті вперше за роки з'являється таємничий готель «Магніфік» і оголошує про набір персоналу, Джані та її сестра Зоса вирішують спробувати свої сили. І, звісно ж, цей готель магічний, щоночі він переноситься у просторі і з'являється у новому місті. Далі таємниці, магія, пригоди, ну що ще нам потрібно. Очікується книга вже 19 серпня, коштує за передзамовленням 416 гривень. Готель «Магніфік» Емілі Джі Тейлор.
Другий роман – це ромком Алі Гейзелвуд, авторки наших улюблених «Гіпотези кохання» та «Кохання в мозку». І ось вже так швидко видається українською мовою ще один її роман «Теоретично це кохання». Мені дуже подобається цей темп, який взяли видавництво «Vivat». Тут багато розповідати не треба. Фанати з тем ромкомів Гейзелвуд вже знайомі з авторкою і зробили передзамовлення. Цього разу на нас чекають фізики, які цього разу не аспірантка і керівника колеги вже з докторським ступенем Джек і Елзі. Нас чекають традиційні тропи для такого типу романів від суперників до закоханих, тільки одне ліжко, непорозуміння, буркотуне сонечко, і він закохується першим. Очікується книга вже за 3 тижні, 5 серпня. За передзамовленням коштує 280 гривень. Алі Гейзелвуд «Теоретично це кохання». І останній ромком від видавництва «Vivat» – це «Американський експеримент із сусідом» від Елени Армас. Це друга частина вже виданого теж у видавництві «Vivat» роману «Іспанський любовний обман». Це дуже гаряча історія з другорядними персонажами першої частини. Розі Грем звільнилася з роботи і взяла контракт на написання художнього роману, проте застрягла у творчій кризі. До дедлайну 8 тижнів і лише єдиний написаний розділ. Тож Розі конче треба знайти музу. І, звісно ж, знаходить в особі свого румейта Лукаса Мартіна, який погоджується сходити з нею на 4 експериментальних побачення. Єдина умова – не закохуватися, ну але не буду спойлерити, ви і так знаєте, чим це все закінчиться. Все палатиме. Книга вже буде у вас в руках 19 серпня і коштує за предзамовленням 296 гривень. Елена Армас «Американський експеримент із сусідом». Далі переходимо до новинок від видавництва Bookchef. А там поповнення добірки дарк-романів. Перша книга нового циклу «Розпусні загублені хлопці». Називається «Король Неверленду». Автор Ніккі Сент-Кроу. Це ретелінг історії про Пітера Пена, наявний троп, обернений гарем. Протягом 2 століть усі жінки роду Дарлінг зникали у свій 18-й день народження. Іноді вони зникали лише на день, іноді на тиждень чи місяць, але вони завжди поверталися зломленими і навіть божевільними.
На що готовий піти Пітер Пен, аби отримати бажане? І чи готова Вінні Дарлінг допомогти загубленим хлопцям врятувати острів? Традиційно для дарк-романів відгуки, я бачу, дуже протилежні, проте на Goodreads аж понад 140 тисяч оцінок з фінальним балом 3,7, що, вважайте, 5 з 5 в перерахунку за шкалою фанатів дарк-романів. Адже тут є все, що ви чекаєте від дарк-романів: нерозбірливий секс, відсутність кохання і будь-якої моралі. За передзамовленням коштує 211 гривень і в наявності з 27 серпня. Називається книга «Король Неверленду» Нікі Сент-Кроу. Також у видавництві Bookchef відкрите передзамовлення на перевидання першої книги серії, яка нещодавно визирнула з забуття через серіал «Макстон Холл», а саме «Врятуй мене» від Мона Кастен. Для тих, хто ще не читав і не бачив серіал, коротко розповім, про що йдеться. Рубі Белл вступає до Оксфорду і планує вести непомітний спосіб життя. В першу чергу непомітним для Джеймса Бофорта, неофіційного лідера коледжу. Він типовий bad boy. Зарозумілий, багатий і привабливий. Але одного разу Рубі стає свідком події, що може зруйнувати репутацію сім'ї Бофортів. Джеймс прагне зберегти таємницю і починає переслідувати Рубі. І що більше вони пізнають одне одного, то більше усвідомлюють, що зовсім не такі, якими виглядають. Ця книга вже виходила кілька років тому, але тепер на нас чекає оновлене, красиве видання. До речі, на Goodreads знайшов, що в такому оформленні було нещодавно весною лімітоване видання в Німеччині. Тож має красиво виглядати на наших поличках. І цікаво, чи встигнемо побачити в новому виданні і наступні дві частини до виходу нових сезонів серіалу. Ціна за передзамовленням 336 гривень, очікується 29 серпня. Макстон Холл, книга перша «Врятуй мене» Мона Кастен. А тепер погана новина для бариг з OLX. У КМ-букс вийшов довгоочікуваний додрук серії «Вовки Мерсі Фолс» Мегі Стівотер. Перевидали усі три з чотирьох книг, які є перекладені українською мовою: «Трепіт», «Перевтілення» і «Вічність». В описаному Стівотер світі вовки-перевертні страждають від загадкової хвороби. Вони перетворюються на людей, коли в них піднімається температура, а коли температура нормальна, вони стають вовками.
Основна тема серії – пошуки ліків, які б дозволили перевертням залишатися людьми. Якщо шукали це золото буктоку, сповнене таємницями, містикою і темою перевертнів, то для вас це однозначно приємна новина. Ціна теж радує, лише 1125 гривень, але це за всі три книги комплектом. Вовки Мерсі Фолс Мегі Стівотер. Ну і наприкінці бліц-огляд решти новинок. Видавництво «Видавництво» оголосили передзамовлення нової сапфічної історії від української авторки Павли Вільної «Анна, яку я кохала». Чи стане ця історія з тропом від друзів до коханців до ворогів таким же хітом, як майже хороші хлопці від Дар'ї Чайки, дізнаємося вже восени. РМ заспойлерили, що здали в друк багато книжечок. Передзамовлення і анонси почнуться після завершення попередніх, тобто орієнтовно на початку серпня. Жодної назви скромно не публікують. Видавництво «Nebo» анонсували серію «Лисяча нора». Видавництво повідомили, що їм вдалося укласти угоду напряму з авторкою, минаючи російських посередників, і роялті від продажів будуть надходити на українські благодійні організації. А ще видавництву «Nebo» також вдалося отримати ексклюзивні права на мерч, тож купуватимемо не лише книги, а й різні тематичні цікавинки. Дуже чекаємо. ReadBerry. Друга частина трилогії «Золота клітка» вже у їхньому видавничому плані, так? Перша частина серії «Тюремна цілителька» буквально щойно вийшла з друку, і друга теж, сподіваємося, не забариться. А видавництво «Книголав» готують сани влітку, а саме різдвяні книжки до друку. Традиційно романтичну «Віхола зимових бажань» Цері Голбрук, а ще затишний різдвяний трилер «12 вбивчих днів» Андрейни Кордані.
Видавництво «Богдан» анонсували трилогію Ever and After від німецької авторки бестселерів Стелла Так. Оголошено, що це казкове фентезі та ретелінг казок братів Грімм. Перша частина буде за мотивами Білосніжки. І остання бліц-новина на сьогодні – видавничі плани Артбукс на 2025 рік. Так, до кінця цього року ще майже 6 місяців, але на нас вже починають мучити очікуваннями 25-го року. Звісно, кожна книга заслуговує на окрему новину, ну і ми про них детально поговоримо вже наступного року, але мені не терпиться з деякими з них поділитися вже сьогодні. Отже, що мене зацікавило? Things We Left Behind. Речі, які ми лишили позаду. Люсі Скор. Це остання частина романтичної нокмаутської трилогії. Перша частина «Усе, що з нами навіки» доступна до замовлення вже, а друга очікується незабаром. Butcher and Blackbird. М'ясник і дрізд. Брін Вівер. Темний ромком, сповнений вбивств, хаосу та бурхливої хімії. Хіт буктоку вже в портфелі Артбукс. Том Лейк. Енн Патчет. Чуттєві роздуми про юнацьке кохання, шлюб та світ, що руйнується. Aristotle and Dante dive into the waters of the world. Арістотель та Данте пірнуть у води світу. Бенджаміна Аліра Сайенса. Уже дорослі хлопці мають намір прокласти собі шлях у цьому житті. Але коли Арі спіткає жахлива втрата, йому доводиться боротися за своє щастя вдвічі сильніше. Heartless Hunter – безсердечний мисливець Крістен Сікареллі. Що може бути гарячішим за невблаганного мисливця на нечисть та відьму, яка відчайдушно намагається врятувати свій рід? Це все буде наступного року, а на сьогодні все. Час промайнув дуже швидко, але мені сподобалося провести ці 20 хвилин разом з вами. Я буду дуже вдячний, якщо поділитеся цим подкастом з вашими друзями. Подкаст доступний на будь-яких ваших улюблених платформах YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcast та інші. Де є можливо, ставте оцінки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал і теж чекаємо на зворотний зв'язок. На цьому я завершую. Дякую, що були зі мною. На добраніч. З вами був Костянтин Куниця.